Хочеш припаркуватися – заплати. На 10 вулицях у Вінниці паркування автівок буде платним. Розпочнуть із центру, де водії найчастіше залишають машини, порушуючи правила дорожнього руху, намагаючись за рахунок інших створити максимальний комфорт для себе. Наразі фахівці визначили лише вулиці, на яких ведуть платне паркування автівок. Місця та розмір плати встановлять рішенням виконкому. Процес триватиме щонайменше кілька місяців.
Дійсно, це європейський досвід, це може врегулювати завантаженість вулиць. І, наприклад, якщо людина залишає автомобіль з порушенням, наприклад, щонайменший штраф за знак 334, вартість такого штрафу 340 гривень, але людина може сплатити 170 в перших 10 днів. І коли до нас телефонують і говорять, що я залишив автомобіль на 15-20 хвилин, прийшов, отримав штраф. То, наприклад, якщо приблизна вартість, приблизна середня, там 35-40 гривень буде парковка, то заплативши 30-45 гривень за паркувальне місце, годину можна стояти і не переживати, що тобі прийде штраф 340 гривень.
Платні місця для паркування будуть виокремлені як майданчики зі спеціальною розміткою, інформаційними щитами та дорожніми знаками.
Безкоштовні парковки, вони по місту так і залишаються. Тобто не робиться всі паркомісця, не забираються. Але потрібно одразу сказати, щоб водії зрозуміли, що якщо я придбав автомобіль, то мені ніхто не зобов'язаний надати паркомісце саме там, де мені потрібно, безкоштовне. Згідно закону має бути щонайменше 10% від платного паркування безкоштовно для людей з інвалідністю. Таких в нас 271 місце, а буде виділено для людей з інвалідністю 35. Також потрібно розуміти, що платне паркування передбачає зупинку, так як нам дуже часто телефонують порушники, що я зупинився на 5-10 хвилин. 10 хвилин безкоштовних.